Сьогодні у випуску. Обірвані електричні дроти та повалені дерева. У Запоріжжі долають наслідки негоди. Він уродженець Казахстану, але воює за Україну. Військовослужбовець Запорізької ТРО чекає на українське громадянство. Рятували і техніку, і людей. Історія фермерки з Оріхова. Українські спеціалісти, які працюють на Запорізькій АЕС, відмовилися переводити 4-й енергоблок в стан «гарячий зупин» та виконувати наказ окупаційної адміністрації. Про це під час брифінгу в медіа-центрі України повідомив виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання Олег Коріков.
Разом з тим, виведення енергоблоку номер 4 в стан гарячий зупин не мають відношення українські спеціалісти, ліцензований персонал. Тобто вони всі без виключення відмовились виконувати протиправний наказ окупаційної адміністрації. Був енергоблок номер 4 переведений в стан гарячий зупин всупереч вимог ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання, якою передбачено виключно холодний стан для всіх енергоблоків Запорізької атомної електростанції. Енергоблок номер 5 зараз розхолоджується. Всі інші енергоблоки знаходяться в зупиненому і в холодному стані.
Також, за словами Олега Корікова, біля станції 26 та 27 липня спостерігачі МАГАТЕ чули вибухи.
Ми маємо інформацію від МАГАТЕ, які постійно перебувають на Запорізькій АЕС, про те, що ідентифіковані міни. Остання от інформація про те, що ідентифіковані чути вибухи 26-27 липня. Про це повідомляється. Значить, і, відповідно, Рафаель Маріано Гроссі, очільник МАГАТЕ, вже виступив з заявою про те, що мінування суперечить стандартам безпеки МАГАТЕ.
Понад 4 тисячі споживачів, які були знеструмлені через негоду у Запоріжжі, заживили. Про це розповіла Суспільному речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко. За її словами, через нічну зливу та вітер в обласному центрі без електропостачання були понад 8600 споживачів.
Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Також через нічну негоду було порушено енергопостачання частини домоволодінь на територіях обслуговування Вільнянського міжрайонного РЕМ та Запорізького РЕМ.
967 та 1440 відповідно. Робота енергетиків ускладнюється через те, що негода триває, йдуть дощі, зливи.
У Запоріжжі вночі випала півмісячна норма опадів, розповіла Суспільному заступниця начальника обласного центру з гідрометеорології Тетяна Сорокіна. За її словами, така погода обумовлена впливом активного південно-західного циклону, що вийшов на територію нашої області.
Він сформувався на атмосферному фронті в районі Середземного моря і вийшов на територію нашої області. Поступово переміщувався з заходу на схід і поступово дощі, які супроводжувались градом, грозами, посиленням вітру, шквалисте посилення вітру до небезпечних позначок, охопили всю територію нашої області. Він доволі зараз ще не змістився з території нашої області, і дощі будуть на протязі сьогоднішньої доби і охоплять сьогоднішній день та ніч наступну.
Через зливу та вітер в обласному центрі обірвало електричні дроти та повалило дерева. Від самого ранку співробітники міських служб усували наслідки нічної негоди, повідомив у своєму телеграм-каналі секретар міської ради Анатолій Куртєв. Били з артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. 75 ударів завдали окупанти по 23 населених пунктах Запорізької області минулої доби. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Зокрема, 67 разів били з артилерії по Оріхову, Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці, Левадному, Степногірську. Зафіксовано БПЛА атаки по Щербаках та Новоандріївці. Ракетна атака по Запоріжжю та 5 з реактивних систем залпового вогню по Степовому.
У 1995-му переїхав з Казахстану, а у березні 2022-го став на захист України. Військовослужбовець Запорізької окремої бригади територіальної оборони Михайло Денисенко розповідає, разом із батьками переїхав жити в Україну, коли йому було 14 років.
Спочатку Ніколаєви, а потім вже Запоріжжя. Батьки, коли виїжджали, вони відмовлялись від громадянства Казахстану, бо щоб далі тут отримати вже українське громадянство. Коли ще я виїжджав, я був неповнолітнім, тобто зараз в мене статус особа без громадянства.
Нині Михайло має посвідку на постійне проживання в Україні. Втім, каже, робить усе можливе, аби отримати громадянство.
Це така важка справа в плані бюрократичному. У 2020 році вдалося зібрати весь пакет документів і здав здесь.
Потім вони відправились всі на Київ. І десь орієнтовно десь у 22-му вже повинен була якась відповідь, чи я отримаю, чи мені відмовять, але почалась війна, і все це, наскільки я розумію, відклалося на неопределенний срок.
Торік у березні чоловік вирішив піти боронити Україну. Втім, розповідає, без громадянства зіштовхнувся з певними складнощами.
Так як я особа без громадянства, воєнкомати мене сразу отворот-поворот. Тоді вже дізнався до ТРО, де набирають у лави. І десь з третьої спроби, це самий початок березня, вже вдалося мені вступити. І ось вже майже півтора року служу.
У цивільному житті чоловік працював ковалем на одному з підприємств Запоріжжя, у територіальній обороні – стрільцем. Михайло Денисенко каже, під час ворожого мінометного обстрілу дістав уламкове поранення.
Я на цей час був у відкритому окопі. І досить близько прилетіло, що мене присипало землею, я нібито почув якийсь поштовх чи що. Одразу ж ногу. Почувствував, що штаніна порвана. Мені повезло, що осколок, він під ногу залетів, і він суто м'які тканини зачепив. Я сам собі зміг наложити пов'язку, навіть турнікетом не понадобилось. Така ситуація була важка, обстріл продовжувався, але я попередив своїх, що я поранений і буду намагатись вибиратись на точку евакуації.
Нині військовослужбовець отримує лікування в одному з медзакладів Запоріжжя. Михайло каже, незабаром реабілітація та повернення на фронт, а також отримання українського громадянства.
Казахстан все ж таки, я там народився, це родина, але батьківщина, але Україна для мене наразі це мій дім зараз. У мене десь родина, дружина, <laughs> двоє діточок.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Окрема кухня, ванна кімната та 6 двоярусних ліжок. Так виглядає новий шелтер для переселенців, який відкрили у Запоріжжі. Він розрахований на мам з дітьми.
Буде розташовано 12 осіб, і для них зроблено, ви бачили, окрема кухня, тут шкафчики, буде дитячий уголок, телевізор є. Значить, є туалет, На кухні вся техніка, починає з холодильника, мікроволновки, там чайники, все це є, маємо. І є кімната, де душова кабінка, стиральна машинка, ще буде встановлена сушильна машинка.
Любов Кінчевська каже, кімнату облаштовували близько 3 місяців. Приміщення під шелтер надала міська влада в оренду за пільговою ціною – 1 гривня на рік. Тут працюватиме адміністратор, який займатиметься реєстрацією, розселенням та забезпеченням людей. Також мешканкам шелтеру щомісячно привозитимуть найнеобхідніші продукти, розповідає волонтерка Світлана Басан.
Вони нам повинні збросити лист замовлення на ту кількість, яка у них проживає, наприклад, у цьому місяці. І ми їм привозимо продуктів із розрахунків на цю кількість осіб. Наприклад, в цьому місяці це мука, овсянка, олія і паста. Буває горох. Ну, як донор, який продукт состав нам предоставляє, такий і ми предоставляємо шелтера.
Ця кімната – частина шелтеру, розрахованого на розміщення близько 70 людей. Він складатиметься з 10 кімнат, 6 з них розраховані на постійне проживання, 4 – на транзитне. Наразі там тривають ремонтні роботи.
Вони підготовлені вже під фарбування кольором. Далі ми кидаємо лінолеум, робиться електропроводка, і УВКБ ООН обіцяє в серпні замінити вікна. І там знов-таки вузьке місце – це душова і туалет. Теж потрібні спеціалісти. Ми зробимо в першу чергу душові туалети і кілька кімнат, а далі вони каскадом будуть додаватися.
За словами Юрія Щербини, повноцінно увесь шелтер має запрацювати вже у вересні. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини Запоріжжя. Єлизавета Марич – співзасновниця однієї з агрофірм в Оріхові. Розповідає, до Великої війни підприємством оброблялось понад 8 тисяч гектарів землі. Нині ж обробляють близько 2 тисяч.
Інший об'єм землі наразі знаходиться в зоні активних бойових дій, не в окупації, але там неможливо не посіяти, не зібрати, тому велика частина урожаю у нас просто пропала. Продукція на складах у нас пропала, було дуже багато влучань в наші склади. Контора та інша нерухомість, звісно, що там вона не уціліла, та її вже неможливо встановити.
Щоб врятувати компанію, в якій працює понад 100 людей, торік навесні вирішила перевести її в інше місце, каже Єлизавета Марич.
Якось так. Але також досить багата частина.
Агрофірму перемістили до філії у Петрополі. Разом з підприємством фермери вивезли і співробітників. Один з них – механізатор Дмитро Чаричанський. Чоловік розповідає, хоч роботодавці й допомогли з житлом, до переїзду звикає й досі.
Ну, як в усіх людей, які поспішно переїжджають, були всякі складності. Як всі обичні временно переміщені особи.
Робота, робота, що все, в принципі, в роботу впирається.
У нас багата частина проживає в наших селах зараз. Нам вдалося їх порозселяти, дуже багато людей прийняло їх, були вільні дома. Це все було з початку війни, тому якось ще так повезло більш-менш, тому що люди були не проти приймати людей, тому що всі розуміли, яка ситуація.
Під час переїзду рятували і техніку, каже Єлизавета Марич. Деяку залишили в Оріхові для обробки вцілілих полів, іншу ж перевезли до Петрополя. Проте майже всі машини були побиті, розповідає Дмитро Чаричанський.
Є втрати, є практично на 90% техніка вся була пошкоджена. Ну, то есть, по мере возможности инженерная служба повосстанавливала там. Що до сих пор восстанавливается, що вже восстановлено. То есть, є техніка, яка не восстановлена, є вообще, яка восстановленню не підлежить. Все було пошкоджено внаслідок воєнних дій.
Разом з фірмою переїхала і пекарня, яка однією з перших постраждала від обстрілів в Оріхові. Тут випікають хліб та хлібобулочні вироби, які продають у найближчих селах. Єлизавета Марич розповідає, у найближчих планах вихід на ринок Запоріжжя, у перспективі повернення до Оріхова.
Плануємо відстраювати, у нас там був великий завод. Плануємо відстраювати, повертатися на наші землі, все вичищати, чистити, тому що це обідно, скажімо так, тіряти таку кількість землі там, яка дійсно пригодна для посіву буде.
Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини Запоріжжя.